Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WooKieUA. В цьому відео подивимось на стильний і практичний чохол, який забезпечує надійний захист вашого смартфона ArmorStandart ICON. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. ArmorStandart ICON виготовлений із рідкого силікону, який забезпечує відмінну гнучкість та ефективно поглинає удари під час падіння пристрою. Цей матеріал славиться своєю стійкістю до пошкоджень, а софтач покриття дарує приємні тактильні відчуття та запобігає появі відбитків пальців. Внутрішній жорсткий каркас забезпечує стабільну форму чохла і його щільне прилягання до смартфона, а м'яка мікрофіброва підкладка на внутрішній стороні чохла дбайливо захищає корпус пристрою від подряпин і потертостей. Усі необхідні порти, мікрофони, динаміки та камери мають акуратні вирізи, а кнопки захищені чутливими дублікаторами, які зберігають легкість натискання та запобігають потраплянню пилу. Для додаткової безпеки передбачено захисний бортик навколо дисплея та захист блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами вниз і не турбуватися про можливі подряпини. Замовляйте ArmorStandart ICON в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд. І до нових зустрічей!